Життя від цього моє кращим не стало. Я просто не знаю, за що вчепитись. А що таке поверхнева праведність? Це життя без плодів, але з використанням Божих дарів. А саме ревнощі, недовіра. І виявляється, ти не пізнав досконалої любові. Ах, не знаю, я просто я, я не знаю, що робити взагалі. Я буду найщасливішою людиною в світі. Чесно, я заплуталась. Я так багато всього за останній рік-два дізналась. Реально, так багато всього нового дізналася, але життя від цього моє кращим не стало. Зараз в мене таке відчуття, що я просто не знаю, за що вчепитись. Знаєте, за останні роки я багато говорила про стосунки з Богом, як зростати в цьому, як знаходити радість в цьому. І справді я це все переживала. Справді я в цьому всьому зростала, але прийшов час практики. <laughs> Про духовні речі легко говорити, коли ти не доходиш до практичності, до плодів. Знаєте, просто жити поверхневою праведністю. А що таке поверхнева праведність? Це життя без плодів, але з використанням Божих дарів. Тобто для кожного з нас дані Божі дари просто так. Просто, безумовно, дані для кожного з нас дари. І тут я прикріплю, які саме це дари. І в кожному з нас вони є, незалежно від того, чи ми з'єднані з Богом, чи не з'єднані, чи ми далекі від Бога, чи ми близькі. Це все є просто дар. Дар походить від слова, що він дарований, просто так, безумовно. Але, знаєте, <laughs> коли приходиш до практичного християнства, це коли тобі кажуть, як ви можете до мене проявити любов? Все дуже просто, хай між вами всіма буде любов. А що таке любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, прощає, всьому вірить, в любові немає страху. І якщо є страх, а саме ревнощі, недовіра, це все виявляється недосконала любов, і виявляється, ти не пізнав досконалої любові. Знаєте, як приходиш ти до цієї практичної любові, ти чуть-чуть варений. <laughs> У мене зараз період практичності. І я прийшла до, прийшовши до практичності, я закрила рот. Реально, я... Реально, всім, з усіх уголків, декого я бачила, я кричала: guys, ось так, ось так, ладно, ви що не понімаєте вообще? І я хотіла, щоб люди поняли, що таке християнство. І хотіла наповнятися Богом, і хотіла класти на руки, воскрешати, зціляти, наповняти. І прийшла до того, що це привело мене до пустоти. Бо якщо рано чи пізно, якщо в тебе переводиться фокус на дари, рано чи пізно ти втрачаєш особисті стосунки з Богом. Через те, що ти не можеш двом панам служити. І коли ти починаєш служити для дарів, для самоправедності, ти перестаєш несвідомо, помаленьку мати особисті стосунки з Богом. Особисті стосунки з Богом – це не поставити таймер на тридцять хвилин і відмолитися. Особисті стосунки з Богом – це коли ти не приймаєш рішення без Бога. Це коли ти не приймаєш рішення, не ставши на коліна. Стосунки з Богом – це коли ти цілий день не читав Біблію, не молився, а ввечері приходиш і кажеш: тат, як я за тобою заскучала. Ти для мене такий цінний, і я як людина не маю, не мала часу для тебе, і це найжахливіше, що може бути, адже все, що по факту мені на цій землі потрібно, це ти. Я не знаю. Знаєте, чим більше ти живеш, тим більше понімаєш, що нічого ти не понімаєш. Нічого. Нічого ти не знаєш. Ти не знаєш вообще нічого <laughs> реально. Але, знаєте, такий період якийсь, як будто я все життя жила і ніби пробувала щось досягти. Пробувала досягнути. І біда в тому, що я бігла, бігла за цим всім. Ні разу не можу вхопити, поки Бог сам не принесе і не дасть. І в мене от парадокс: Дарин, то а за, для чого ти взагалі біжиш за чимось, якщо Бог рано чи пізно дає те, що тобі потрібно, і те, що ти хочеш? Адже в Біблії пише, що все содействує ко благу люблячим Його. Потім все, що попросите, буде дано вам, але не отримуєте, бо просите з неправильних намірів. Тобто, коли ти просиш, Бог все тобі дасть. Коли ти хочеш з правильних намірів, Бог тобі все дасть. Коли я це, цю істину усвідомлюю, я просто ще раз і ще раз аналізуючи своє життя, понімаю, що за чим би я не бігла, Що би я не пробувала досягнути, поки Бог мені цього не давав, я не могла це досягнути. І в мене зараз такий парадоксальний період в житті, я просто, от я сиджу і думаю, що я хочу і кого обманути. Я думаю, якщо я лучший план напишу і щось там лучше зроблю, чи лучше себе продисциплінірую, то я щось більше буду мати? Чи все-таки моє життя в руках Бога, і коли треба буде, він все мені дасть? І це взриває мені голову. Знаєте, хочеться просто вести YouTube, от як свій journal, просто як свій diary, от як свій а, щоденник. От я не знаю, мені би було цікаво от зайти в YouTube і просто зайти до дівчини, такої, як я, такої самої людини, як я, яка такі самі проблеми має, як я, з такими самими переживаннями, звичайним життям, просто проживає своє життя в вдячності і все. Просто в вдячності Богу і в довірі, що Бог її веде. Реально, guys, я слухаю, слухала декілька історій буквально за останні дні, мені щось так попались декілька історій різних, моїх близьких і взагалі просто людей. І я розумію, що люди просто в шоці навіть, що коли вони не обирають Бога, але в Бога є ціль на їхнє життя, Бог це виконує. А тим більше людей, які довіряються Богу, шукають Його. Не в досконалості, no, ми, не всі, ми всі люди, яка досконалість? Але коли ми просто в спокої, в довірі робимо те, що від нас залежить, те, що ми можемо, недосконало, багато раз зриваючись, багато раз падаючи, адже праведник сім раз впаде і встане. Але з довірою, з повною довірою. Бог просто, от він, тобі кажеться, що ти ось так ідеш, а Бог отак тебе завертає сам. Просто завертає, коли ти йому довіряєш і впевнений в тому, що він веде. Так що просто <sighs> гайськи. Хочу сказати, що хочу сказати вам, що ніхто не ідеальний. Напевно, найголовніше, що може бути у нас як християнин, це довіра, повна довіра. Бо хто ми? Ми, наше життя як пиль.
Просто, який може в будь-яку секунду зупинитись. Але в кожного, хто довіряє Богу, в кожного, хто покладається на його життя, він має план, особливий план. І довіряючи йому, ми точно зробимо, виконаємо цей план. Ах, не знаю, я просто, я, я не знаю, що робити взагалі. Я не знаю, от реально я не знаю. І мене це не лякає. Довіряю просто і все. Поїхала в Макдональдс. Це взагалі не хорошо, що таке харчування, але я просто поїхала, купила Макдональдс. Перед цим гуляла в парку десь до години. У мене нема клієнтів сьогодні, позавчора не було клієнтів. Я ці дні гуляла, просто насолоджувалась. І, знаєте, все рівно довіряю Богу із-за того, що коли надо, Бог мені посилає стільки клієнтів, що я пахаю зранку до вечора. Я вже поняла одну суть, що коли немає клієнтів, насолоджуйся, що нема клієнтів. Коли є клієнти, насолоджуйся, що є клієнти. Я просто живу своє найкраще життя. Сьогодні, коли я йшла в парк, молилась, просто не назву даже, що це молилась, просто спілкувалась з Богом, говорила для Бога. Знаєте, яке прийшло усвідомлення? Що до тих пір, поки моє серце, Дух Святий, бо це тільки від Духа Святого може бути, Дух Святий посилає бажання шукати Бога, не залишати Його, стремиться Його, зростати в ньому, до тих пір я найщасливіша людина в світі. Страшний вже стан, коли ти або не чуєш те, що Дух Святий тобі говорить, закликає, щоб ти вернувся до нього, закликає до тебе, щоб ти зростав в ньому. Оце страшний стан. Але до тих пір, поки Дух Святий в моєму серці буде давати поклики, бажання шукати і зростати в ньому, я буду найщасливішою людиною в світі. І да, це таке в мене просто усвідомлення прийшло, я йшла, я чуть не плакала, бо я понімала, що я є найщасливішою. Я є найщасливішою через те, що Бог дає мені ще до цих пір бажання і desire, <laughs> desire шукати його. І що ще може краще бути? До тих пір, поки я можу вертатись до Бога, в дім свого Отця, до тих пір я найщасливіша людина на землі.
І нехай я буду найгіршою люди... християнинкою, найгіршою, найнедостойнішою, просто самою нижчою, з самого нижчого всього. Але я буду християнкою. І я тоді буду найщасливішою людиною. Я не заслужу ніколи звання, що я найкраща християнка. Чи шкода? Чуть-чуть да. <laughs> Хочеться, щоб Бог сказав: ох, ця людина по серцю, бо по серцю моєму. Я справді цього хочу. І я справді би хотіла робити все, що від мене залежить, щоб це так і було, але до тих пір, поки я навіть просто сама гірша християнка, але я чую голос Бога, але я лишаюся його дитям і в будь-який момент можу вернутися в його обійми, я найщасливіша. Знаєте, такі відео, от реально відео без напрягу, <laughs> без оцього, а, без оцього такого, як зараз скрізь і везде, суперовська картинка, без оцього такого відчуття, що треба щось робити, ще більше робити. Просто сіла, я, я не знаю, що завтра, я не знаю, що сьогодні навіть. Але я просто хочу бути його дитям.